Привіт! Ви на каналі InClean, тут все про кросівки та догляд за ними. Сьогодні будемо приводити до ладу, певно, одну з найпопулярніших пар останніх років, особливо серед підприємців. Це Premiata Mick. Кросівки з непоганими характеристиками, якісні матеріали, зручні та й в цілому візуально виглядають симпатично. Замша на цих кросівках дійсно швидко втрачає колір, тому спробуємо повернути їм презентабельний вигляд. Тож давайте ближче подивимось, в якому стані вони зараз. Замша затерта досить сильно, в передній частині особливо. Шнурівка в більш-менш нормальному стані, підошва також не сильно забруднена. Задня частина також із замші, і вона в досить таки гарному стані на фоні решти кросівка. Всередині бруду небагато, але ось ця шкіра, вона хоч і якісна, рахується преміальна, фарба на ній стирається досить швидко і втрачає колір. Тому роботи тут небагато, але в будь-якому разі потрібно розуміти, як їх правильно почистити, щоб і замша гарний колір мала, не була залипшою, ну і нічого не зіпсувати в процесі. Як завжди, один будемо чистити, інший залишаємо брудним для порівняння результату. Всередину кросівка вставляємо формотримач. Так буде значно зручніше чистити, і при натисканні щітки кросівок буде тримати форму. Наступний крок: за допомогою м'якої щітки заберемо з поверхні максимум пилу та бруду, щоб в процесі того, як ми будемо вже чистити з піною, не втирати його глибше в структуру. Чистку, як завжди, починаємо з підошви, це зазвичай найбрудніша частина взуття. Беремо жорстку щітку, змочуємо в воді і наносимо на неї піну. Щітка достатньо жорстка, щоб вичистити більшість забруднень і при цьому не стерти написи на поверхні підошви. Підошва вичистилась досить добре, без зайвих зусиль. Єдине, що залишається трішки пожовтівший клей, але ви з цим, на жаль, нічого не зробите. Це нормальний процес старіння матеріалів. Тепер будемо чистити замшеві вставки і ось ці текстильні. Для цього будемо використовувати м'яку щітку з натуральним ворсом. Обов'язково змочуємо щітку у воді і тільки тоді на неї наносимо піну.
Вам не обов'язково одразу витирати. Піну можна перечистити більшу поверхню, щоб не витрачати багато миючого. Але я для порівняння одразу витираю, щоб показати вам результат. Звісно, зараз замша ще мокра, на ній практично нічого не видно, бо вона темна. Але повірте, після висихання контраст буде суттєвим. Те, про що я казав на початку, через те, що всередині є формотримач, нам досить зручно чистити, тому що при натисканні щітки ось ця вставка не провалюється і тримає форму. Ось тут було досить багато бруду, він, скоріш за все, вже в'ївся, тому трішки більше приділимо уваги саме передній вставці. Бачите, коли вставка суха, щітка недостатньо змочена, піна одразу поглинається замшею і її не залишається на поверхні. Так як ця вставка невелика, піни не потрібно багато для того, щоб рівномірно її зволожити. Але уявіть, якщо це якийсь великий шматок замші, там все складніше. І саме на цьому етапі виникає більшість проблем. Через нерівномірне нанесення засобу замша потім може висихати плямами. Як бачите, коли немає складних забруднень, чистка не займає багато часу, декілька хвилин кросівок повністю перечищений. Зараз ще сфокусуюсь на певних деталях і участках, дочистимо їх, і тоді вже будемо переходити до фінального етапу. Він є одним із найважливіших. Це правильно висушити та розворсувати матеріал. Ось це Шкіра натуральна, фарбована, і ця фарба досить швидко стирається через стертя. Тобто оце вже не бруд, це витерта фарба. А це приблизно такий колір має шкіра без фарбування. Тому ви можете дуже довго нудно чистити це все, але відчистити стерту фарбу вам все одно не вдасться. І проблема не в миючих, а в тому, що такий матеріал використовує Premiata для внутрішньої підкладки. Ось воно, в принципі, навіть якщо немає ніяких пошкоджень, ціленьке, але виглядає вже не так солідно, як з самого початку. Можемо спробувати почистити, і ви переконаєтесь в цьому самі. Маю на увазі, що плями не відчищаються. Також не лякайтесь, ця шкіра після намокання темнішає. Вона може виглядати, ніби їй вже взагалі прийшов кінець, але після висихання все нормалізується і вона знову набуде природнього кольору. Це, власне, те, про що інколи я кажу, що якісний матеріал не дорівнює зносостійкий матеріал. Тобто так, тут класна якісна шкіра, але при цьому фарба на ній стирається досить швидко, і ви з цим нічого не зробите. Тому ціна кросівок не дорівнює рокам їх експлуатації. Це не означає, що якщо кросівки дорогі, ви будете їх 20 років носити і зносу їм не буде. До речі, якщо ви будете використовувати якісь жорсткі щітки, то ви навпаки ще швидше стрете ось це покриття, і воно буде виглядати ще гірше. Все, внутрішню частину язичка більше немає сенсу мучити. Залишимо, давайте ось тут спробуємо почистити. Ні, все-таки теж витерта фарба. Це вже тільки потрібно зафарбовувати. Ще у нас залишився бруд на сітці, ось тут на заломі. Бачите, вона трішки темніша. В принципі, ця вставка має неоднорідний тон, але все одно видно, що тут є забруднення. Як будемо чистити? Беремо мікрофібру, макаємо в розчин Всередину вставляєте руку і розрівнюєте участок. Ну, а потім потрібно витиснути бруд, який ось в цих складках заломах, тому що під оцією сіткою є ще підкладка, і туди забився бруд. Ви його щіткою витиснути звідти не можете. Це або компресором видувати, або якимось миючим пилососом умовно витягувати, або змочити мікрофібру, і ось таким чином ви змочуєте і витискаєте бруд, який в'ївся в більш глибші шари, до яких ви дістати щіткою знову ж таки не можете. Останній етап – це правильно висушити та розворсувати замшу під час того, як вона буде власне сохнути. Найчастіша помилка, яку практично всі роблять, це ви почистили замшу, розчесали її і залишили до повного висихання. Тобто все, більше ви з нею нічого не робите. І звісно, вона висохне жорсткою і залипшою. Може навіть в певних місцях мати блиск, ніби як засалена. Тому що її потрібно постійно розчісувати, поки вона сохне до самого висихання. Так, це процес, який вимагає уваги і часу. Тому не завжди домашня чистка може дати такий результат, як в професійній хімчистці. Тому що ви хочете отримати ідеальний результат за 5 хвилин, а таке часто просто нереально. І коли вартість хімчистки коштує там тисячу-півтори тисячі гривень, то ця людина потім щіточкою ходить і розчісує вашу замшу періодично, витрачає свій час, замість того, щоб ви не витрачали свій. Так, замшу потрібно періодично розчісувати до повного висихання. Скільки разів розчісувати замшу? Немає золотого правила, все індивідуально. Дивіться, ця вставка менше змочена була, і вона вже починає підсихати. Ось ця більша, і вона ще буде сохнути досить довго. Так само залежить від типу замші, від умов, в яких вона сохне. В когось тепліше в кімнаті, в когось холодніше, в когось нормальна циркуляція повітря, в когось навпаки застій, і взуття буде досить довго сохнути. Тому немає якогось золотого стандарту. 4 рази через кожних 5 хвилин. Там, ні. Все індивідуально, ви дивитесь по ситуації. Більше того, наприклад, ось ця вставка може висохнути швидше, її вже не потрібно буде розворсовувати. А ось ця вставка знову ж таки буде довше сохнути, бо ми її більше чистили, більше мочили. Отже, ми розчесали і залишаємо, щоб матеріал трішки підсох. Після того, як він вже підсохне, ми знову повернемось і будемо розчісувати його. Замша вже трішки підсохла, час знову її розчесати. Але потрібно це робити сухою щіткою. Якщо ви будете вологою щіткою, то все, що висохло, ви будете повторно зволожувати.
Також, коли замша волога, ви не пошкоджуєте механічно волокна і не висмикуєте їх. Коли ви вже починаєте розворсовувати суху замшу, то її досить легко пошкодити. Так ми повторюємо, поки замша повністю не буде суха. Замша повністю висохла, вона ще не оброблена бальзамом, але давайте вже подивимось проміжковий результат. Ну, звісно, не варто очікувати, що вони будуть ніби пофарбовані з заводу, але на контрасті виглядає значно краще. Тепер давайте обробимо замшу бальзамом і залишимо до повного висихання. З текстильних вставок витримо залишки бальзаму, плям бальзам не залишить, але в будь-якому разі він там не потрібен. Замша після бальзаму повністю висохла, вона м'ягесенька, ворс не зализаний, не залипший і стала насиченіша по кольору. Підсумуємо, хоч кросівки і не були сильно брудні, але замша на носку виглядала, м'яко кажучи, непрезентабельно. Неважливо, наскільки дорого коштує ваше взуття, якщо воно брудне, то псує враження про власника. Замша, навіть якісна, може досить швидко затиратись, вигорати, а також з часом вимивається барвник. Якщо розглядати зблизька, то вже видно, що замша на носку почала втрачати колір, тому в ідеалі її потрібно було б пофарбувати. Але фарбування не гарантує, що замша знову не втратить колір буквально за 2-3 чистки. А коштує така процедура зазвичай недешево. Якщо не запускати і чистити ці кросівки хоча б раз в тиждень, Звісно, це залежить від того, наскільки швидко вони забруднюються, цей інтервал може бути у всіх різний. То в них досить довго ще можна походити перед тим, як робити так званий капітальний ремонт. На цьому в мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Також буду вдячний за лайки, підписку та якщо поділитесь цим відео з друзями. Це суттєво допомагає розвитку нашого каналу. Побачимось на наступній чистці.